І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знов ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я, як завжди, приготувала для вас новиночку, але на цей раз я її сама придумала. Ще, до речі, ні в кого цю не бачила. Вона називається солодощі. Ось тут нам будуть різні вкусняшки попадатися. Тут такі простенькі пакетики, різнокольорові. Ну і давайте вибирати інші пакетики на нашу з вами розпаковочку. І так, ми починаємо з колекції Hello Kitty у вигляді їжі. Який пакетик ми можемо взяти? Ну, давайте візьмемо з цукерочкою, тому що в нас сьогодні новинка солодощі, і я пропоную вам взяти з цукерками. Ось. Так, далі це в нас колекція Stitch. Тут залишилося 3 пакетики. І я пропоную вам взяти, давайте, ось такий ніжненький, прикольненький пакетик. Ось. Так, тепер ми виберемо пакетик з колекції Puzzle з принтами. Тут давайте візьмемо, напевно, таки ось цей пакетик з верхньою перфорацією. Так. Далі це в нас колекція Crumble Cookies. Прикольна дуже колекція. Я пропоную взяти ось такий смішний такий, з трошечки такими якимись дивними штучками. Ось. Далі це в нас мої маркери. Візьмемо, давайте ось такий голубо. Ой, це такий трошки такий голубий, зовсім трохи, з жовтим. Та трохи таким темнішим жовтим, чи це можна вже назвати, я думаю, навіть помаранчевим. Далі це в нас попсокети на телефон і з медведиком візьмемо.
Котиками.
Далі це в нас мої подарунки. Хочу взяти ось такий пакетик. Така в нас тут голубий рядочок. Та ми сьогодні закінчуємо колекцію ВК, стікери ВК жовточок. Тут я хочу взяти всі такі ніжні пакетики, я зробила, навіть не знаю. Ну, давайте візьмемо, напевно, ось такий, також голубий. Це такий самий колір. Ось. Ну, це всі наші пакетики на розпаковочку. Давайте я їх порахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 пакетиків на розпаковочку. Давайте їх розпаковувати. І так, ну і давайте розпочинати. Ось наш каталог. Розпочнемо ми з закінчення колекції стікер ВК жовточок. Так, де тут ось цей пакетик. І це наш останній шанс зберегти цей пакетик, тому я підготувала ножиці. Ось вони. Треба обережненько.
Так, я трошечки тут всередині і спробуємо зараз з середини отак дістати сюрприз. Так. Готово. Я зберігла пакет. І що ж нам випадає? Нам випадає такий доволі легкий стікер, але насправді дуже прикольний. Це такий жовточок з великими щічками. Він у нас вже, зрозуміло, на номер 4 має бути. Давайте приклеїмо. Прикольний був АСМРчик. Ну і ми закінчили цю колекцію, можете на неї подивитися. Ось так вона виглядає вся в зборі. Та переходимо до колекції. Це в нас попсокети на телефон. Ось. І я в попередньому відео приклеїла не на номер 5, а на номер 1. Тому давайте подивимося. Це в нас під номером 6. Так. Цей залишається поки. Під номером 6. Давайте приклеїмо сюди. Ой. Приклеїмо. Ось такий дуже-дуже прикольний чехольчик в мене вийшов. Так, там давайте поглянемо на попсокет. О, і ось такий нам попсокет випадає також ведмедик. Він дивиться в одну сторону, та котик, який дивиться в іншу сторону. Ось. На такому також голубенькому, так сказати, фоні. Давайте приклеїмо сюди. Трошечки ми котика закриємо, але я думаю, це не настільки погано. Ось. Далі ми переходимо до колекції Stitch. Ось такий ніжний пакетик, але ось цей сірий якось заважає. Добре, доволі спрацювала носічка, але не ідеально. І ось такий в нас Stitch, це такий ж Baby Stitch, але він вже трошечки доросліший, ніж ось цей. Давайте його приклеїмо. Вони так скручені, що дуже важко їх приклеювати, тому що вони дуже скручені. Ось. Так, приклеїмо, давайте сюди, з цього Baby Stitch. Ось так. Дуже мило виглядає. Можете подивитися, але, бачите, воно дуже скручене і тому не так рівно виглядає. Але ми переходимо до наступної колекції. Це в нас пазл з принтами.
Ось цей наш пакетик. Такий він пухкий. Відкриваємо. Не дуже добре спрацювала верхня перфорація. Тільки з другого разу. Так. І так, що нам тут випадає? І нам випадає тут другий великий пазл. Нам сьогодні повезло. Це ось такий він під номером 1 сюди. І я вже думаю, що ви дізналися, що ми складаємо, що ми склали, можна навіть вже так сказати, тому що ми закінчили цей пазл на першій сторінці. І приклеюємо рівно, головне. І так, це в нас була моя рука, тому тут стоїть моє ім'я. Ні, все ж таки така сама. Ось так прикольно я придумала, мені здається. Ні в кого такої ідеї не бачила. Ось. Далі це в нас Crumble Cookies. Тут назву трошечки не видно, тому що дуже світлими написала. Ось. Далі це в нас ось Crumble Cookies. Воно так неочікувано завжди працює, так що будьте готові. Так неочікувано, але так прикольно, мені так подобається, як воно відкривається. І нам випадає тут ось така, це така глазур з манго, ну я так придумала. Та посередині це така зірочка, така, мені здається, може це мастика або просто якась така штучечка, ось, яку можна їсти. І цю я хочу приклеїти сюди. Ось так. Першу сторіночку я ще приберігаю. І так, я нарешті відклеїла. Приклеїмо сюди, давайте. Ось так виходить. Переходимо до колекції Hello Kitty у вигляді їжі. На першій сторіночці в нас два сюрпризи, а на другій ще ніякого немає. Тому я сподіваюся, що нам випаде щось на другу сторіночку. Ви можете також, можливо, ви попадете в число, під номером може попастися 1, 4 5, 6 або 7. Тут всього 7 сюрпризиків, не 8. Так. І ось такий дуже-дуже гарний пакетик, мені він дуже подобається. Ми зберігаємо. Та що нам тут випадає? І нам випадає під номером 1. Це значить, що знов на першу сторіночку ось таке дуже гарне Орео. З такою супер великою начинкою, тому що там заховалося Hello Kitty всередині. Так, відклеїмо і сюди ось так приклеюємо. Дуже гарно виходить. Переходимо до наступної колекції. Це в нас мої маркери.
Давайте
Відкриємо колекцію мої маркери, тому що вона наступна. І ми вже бачимо, який гарний відтінок нам випадає. Це в нас під номером 18, під номером 4 такий маркер. Рожевий, дуже гарний відтінок. Давайте приклеїмо спочатку маркер, а потім його номер. Сюди. Так, та приклеїмо номер, як на всіх. Ось так. Дуже гарно виходить. Та переходимо ми до попередньої новиночки. Вона називається «Мої подарунки». Тут також я хочу обережно ось так просто відкрити і потягнути, як я колись робила. І воно має, по суті, відкрити пакетик, але не відкрило. Добре, тоді я вже його просто порву. І нам випадає ось такий сундучок старовинний. Мені подарували старовинний. Я там багато чого храню зараз.
Сундучок.
Ось там можу, там ще дуже багато місця. Під номером ходимо до новиночки.
Переход
Ось тут, до речі, трошечки відпечаталося. Я це не побачила. Ось і так ось сторіночка перша. Та також я ніякої досічки не зробила, але ще клей не засох.
Тут друга.
Просто відкрився пакетик ідеально. Тут така тепер штучка є, можна, може, якось подіти. Вийшла. І що нам тут випадає? І нам випадає ось такий спончик в голубій глазурі такий. Так, і ми його приклеїмо на першу сторіночку. Давайте сюди. Ось так. Ну а на цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Я сподіваюся, що ця новинка солодощі вам сподобалася, як і попередні. Всім пока-пока. До наступного відео. Побачимося знову.